Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми зустрічаємося в, з вами в третій серії рубрики, яка присвячена гайду по усім танкам за м, Battle Pass. Відповідно, на каналі вже є два відео, які присвячені char future чотири та ей і Phase один. Ми вже їх розібрали, так тому, якщо ви не дивились, не забувайте про це, обов'язково їх подивіться, вони дуже інформативні. Сьогодні ж в нас третя серія, яка буде присвячена танку Cobra, це середній танк Британії дев'ятого рівня, який ви можете придбати, якщо зайдете в відповідно вашу бойову перепустку, перейдете в розділ товари за жетони і побачите, що Cobra тут буде для вас доступна для покупочки. На даний момент вона в нас коштує двадцять чотири жетони, що є досить і досить великою ціною, і це, спойлер, єдиний танк за Battle Pass, ціна на який з часом не знижувалася. Це, в принципі, не дивно, і ми це, про це поговоримо в відео, чому ж так. От, відповідно, перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримувати це відео лайком, коментарем та підпискою на канал. В коментарях, що я хочу від вас почути, що ви взагалі думаєте по Cobra, що ви думаєте за танки за Battle Pass, які ви обрали для себе, чому і чи хочете ви цю машинку, чи вважаєте ви її токсичною, імбовою чи не імбовою. Пишіть, я обов'язково всі коментарі читаю, на всі відповідаю, і якщо що, вам допоможу з вибором машини. Тому, відповідно, не бійтесь, задавайте питання в коментарях. Традиційно також хочу подякувати тим людям, які це вже роблять, ставлять лайки, пишуть коментарі, які також підписались на канал раніше. Дуже вам дякую, пацани, це дуже мотивує створювати новий україномовний контент. Тому дуже дякую вам, а ми переходимо до гайду. Можете ставити швидкість, кстати, один двадцять п'ять, кому лінь слухати на гарну частину довго, наливати собі чайок, брати якусь вкусняшку, та ми починаємо. Значить, тому що гайд буде трошечки довший, ніж звичайно, бо є тут про що поговорити. Перше, що ми розберемо про Cobra, це його екіпаж. Як ви знаєте, в нас є британська гілка середніх танків, відповідно, екіпаж, з яких ви могли би пересадити на Cobra, так, без штрафів, але є одне величезне але. В, наприклад, Центуріона, ветки, в усій його ветці, да, там восьмерка, дев'ятка, десятка, чотири обіз'яни в екіпажі. Що це означає? Це означає, що в нас є так званий заряджаючий, який, відповідно, має перк інтуїція, який для Cobra дуже і дуже важливий, але знаєте, що я вам скажу? Що коли ви пересаджуєте екіпаж на Cobra, відповідно, у вас заряджаючих тут нема, і це означає, що ви не можете вкачати інтуїцію, розумієте, про що я? Тому що, ну, в навідника е, на британській гілці розвитку е, цього пірачка просто немає. Тому, відповідно, вам треба свій отдільний екіпаж, конкретно на Cobra, благо, якщо у вас є там, скажімо так, обіз'яни в е, казармі, які ви отримали там за якісь минулі активності, то, відповідно, ви можете їх рекрутувати, тому що, спойлер, інтуїція як перк тут супер важлива.
Давайте швиденько пробіжимося, що в мене стоїть по перкам. Ну, очевидно, це бойове братство, ремонтик, перки на огляд для командира, плюс маскування для всіх інших членів екіпажів, а також перки на стабілізацію та інтуїція. Чому вона тут важлива? Тому що ка де барабана в нас досить довге, плюс ви не завжди ви можете готувати, наприклад, свій барабан фугасний під одну ціль, а різко підставилась інша ціль, яка має в лобовій проекції броню, яку ви не можете пробити вашими фугасами, відповідно, вам треба дуже швидко перезарядитися, і інтуїція вам тут як намога сильно допоможе, тому не нехтуйте цим, обов'язково ставте цей перк. Все-таки три члени екіпажу, я думаю, що у вас в казармі знайдеться, або якщо у вас їх немає, рекрутуйте, купіть якісь брошури, ну і навчіть екіпаж, бо тут важливо мати відповідно хороший екіпаж, бо танчик цього дуже і дуже потребує, повірте мені. Тепер давайте пройдемося по обладнанню. В мене немає, на жаль, поки що на цьому танчику польової модернізації, тому в мене доступний лише один набір обладнання для вибору. Я його вибрав як основний, це вентиляція, стабілізатор та турбіна. Е, очевидно, що е, тут можна ще ставити, наприклад, замість вентиляції приціл е, в другу збірочку, да, тобто ми залишаємо стабілізатор, турбіну і ставимо приціл на якісь величезні відкриті карти, типу Маліновки, Прохоровки, де вам треба стріляти на якісь величезні дальні дистанції, так? Але, в принципі, основна збірочка в мене така. Чому я обрав саме вентиляцію в слотік, да, так би мовити, тому що банально вона вдає нам набагато більше плюсів, ніж приціл. Вона вам дає швидкість перезарядки, вона вам дає швидкість зведення, вона дає маскування, огляд, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто вона покращує всі Т Т Х танки, в тому числі, кстати, і точність. Так, не так сильно, як приціл, але в принципі доволі, доволі ок. Також на цей танчик я би вам порадив, якщо у вас є така можливість, встановлювати інструкції. Я, в принципі, також граю без них в основному, але сама ця cobra, вона їх дуже сильно потребує. Потім я в розбіру Т Т Х поясню чому. Тепер далі пройдемося до польової модернізації. Якби вона була вкачана в мене, щоб я поставив на цю машинку. Перше, це відповідно збільшення живучості. Друге, це збільшення стабілізації. Третє, це покращення максимальної швидкості назад. Вона, в принципі, спойлер, у нас і так дуже крута, але, в принципі, тут ще п'ять відсотків до швидкості ремонту шасі, також приємний бонус. А, а з маскуванням цього танчику, ну, я б не сказав, що цей танчик грається з кустов якихось, тому, в принципі, ця скритність нам не дуже потрібна. Ну і, відповідно, четверта польова модернізація, вона є ключовою для цієї машини, яку треба обов'язково ставити. Це п'ять відсотків до швидкості зведення, з яким у нас спойлер, звісно ж, великі проблеми як зі стабілізацією, так і зведенням. Так само вона дає аж цілих мінус п'ятнадцять відсотків від розміру кола зведення після пострілу. Так, ви жертвуєте, додаєте собі аж цілих п'ять відсотків часу до заряджання, але повірте мені, ну, ці там дві секунди, які ви додатково дозаряджаєтесь, не вартують того, щоб краще зводитись, так мати кращу стабілізацію після е, пострілу. <clears throat> Відповідно, давайте перейдемо до його основних Т Т Х.
Значить, що ми тут бачимо? А, якщо перейти до снарядів, да, відповідно, в нас доступні аж три снаряди на вибір, але боєкомплект цього танку складає всього лише двадцять вісім снарядів. Я обрав для себе такий комплектик, тобто вісім кумулятивних снарядів з бронепробиттям триста шістдесят, ой, з бронепробиттям двісті шістдесят вісім міліметрів, альфою триста шістдесят та скоростю польоту сімсот дев'яносто три, яка є, ну, позорною, відповідно, для дев'ятого рівня, для середнього танку, так? Ну і хеш-фугаси, двадцять штучок в мене, які мають альфу чотириста дев'яносто, бронепробиття двісті десять, які е, летять чомусь е, тисячу, майже тисячу двісті метрів за секунду, е, і, ну, являються суперімбовими і роблять цей танк е, максимально-максимально е, унікальним. От, відповідно, далі ми йдемо з вами е, до Т Т Х. Дивіться, значить, що ще треба зазначити. Ми маємо непогану кінцеву точність, але, повірте мені, ви її ніколи не побачите, нуль тридцять три. Е, Чому? Тому що час зведення в нас цілих три і три, ну, грубо кажучи, да, три і три секунди, що є, ну, дуже довгим, особливо, якщо зважати на те, що ка де між вашими пострілами, у вас чотири снаряди в барабані, е, потенційно, тобто ви можете видати майже дві тисячі демеджу, якщо ви стріляєте фугасами, та тисячу двісті з копійками кумулятивами, і ка де між пострілами півтори секунди, що є дуже швидко, тобто, дивіться, у вас зведення три і три секунди, а ча-, а між пострілами всього півтори секунди. Тобто ви майже ніколи не мо-, не, м, зможете дозводитись, е, між пострілами, тому оцей перк, е, не перк, а, е, плюшечка, яка дає нам, е, четверта польова модернізація на плюс п'ять до зведення і мінус п'ятнадцять від кола зведення після пострілу, вона тут є супер і супер мастхебною. Так, Д П М тут на звичайних снарядах не рекордний, але на фугасах він зростає доволі сильно, та й в принципі це барабанний танк, і Д П М на ньому не так аж сильно важливий. На що ще треба звернути увагу, е, це те, що в нас невеликий запас, е, <laughs> очков прочності, мене тут прийняли в клан, вибачаюсь. От, е, відповідно, тисяча шістсот одиниць всього лише, але, в принципі, м, я б сказав би, що це плюс-мінус достатньо. Е, також тут є такий прикол, який доступний в нас тільки для ес те дев'ятого рівня. Як ви бачите, тут просто шалена швидкість ремонту шасі, яка складає три з половиною секунди, і це без закалочки. Просто щоб ви це розуміли. Ем, ця фіча, да, скажімо так, доступна в нас на всіх ес те дев'ятого рівня. От, ну, відповідно, м, також на це треба зважати. Броню ми розберемо далі в collision моделях. Е, що стосується мобільності, вона тут така собі прикольна. Більше побачите в бою. Давайте просто зберемо сухі цифри. Значить, швидкість вперед сорок п'ять, назад двадцять вісім, з польовою модернізацією ще буде тридцять навіть, ну, назад тридцять, це просто шалена якась швидкість. Тобто, в принципі, в дуже і дуже непогано. Також швидкість повороту аж, аж шістдесят три, е, відсотка, тобто вона ж вкрутиться просто як бешена. Тобто, відповідно, з мобільністю тут, скажімо так, плюс-мінус все ок. Скритність дефолтна для ес те дев'ятого рівня непогана, е, спойлер, так, ну і спостереження з чотириста тридцять шість метрів не рекордне, і це з рахуванням того, що в мене вкачені всі перки на обзор, плюс є стоїть вентиляція і інструкція на вентиляцію. Також ще треба що сказати в ангарі, трошечки, щоб не забутися.
Це те, що в нас безкоштовний рекомплект, це така фіча всіх танків за Battle Pass, він, ну, умовно кажучи, безконечний, да? <clears throat> Ну і відповідно обладнання. Хочу звернути вашу увагу, що цей танчик дуже сильно потребує або рожевого, або синього обладнання набагато більше, ніж інші машини, тому що, як ви бачили, тут дуже великі проблеми зі зведенням, зі стабілізацією, і повірте мені, саме на цей танчик краще поставити відповідно або трофейне, або бонове обладнання. Тепер же давайте поговоримо про його броню, <clears throat> а вона тут є. Є про що поговорити. Відповідно, проти себе я поставив дефолтний танчик за Battle Pass також ей Phase один, який має бронепробиття в двісті п'ятдесят вісім міліметрів. І як ви бачите, значить, В Л Д в нас від ста дев'яноста восьми до двохсот восьми міліметрів приведеної броні. Про що це нам говорить? Що в принципі, всі танки там восьмого, дев'ятого, десятого рівня, або майже там всі, да, пробивають нас сюди без питань. Єдине, що ми можемо танканути якийсь танк сьомого рівня, або за рахунок того, що в принципі тут дуже і дуже непогані кути, деколи щось колись там може від нього відлетіти просто рікошет, да, скажімо так. Тут є також дуже прикольна штука, що Ен Ел Де в нас має величезний кут нахилу, як ви бачите, і воно доволі недефолтне, і має броню цілих там, ну, дивлячись під яким кутом, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів, якщо танк там сильно вище вас, тобто, відповідно, так звана антильох броня, бо льохи, як правило, стріляють в Ен Ел Де, думаючи, що там найменша броня, а тут може бути таке, що у вас там, умовно, якийсь там ІС три, просто три із трьох не буде пробивати в це Ен Ел Де, тому, в принципі, це доволі прикольно. Що стосується башні, як ви бачите, вона також має просто шалені кути нахилу, різні такі цікаві форми, значить, по броні, значить, дивіться, воротник наверху <clears throat> має приведену броню від двохсот двадцяти чотирьох міліметрів до, відповідно, там двохсот тридцяти семи, скажімо, да, міліметрів, що є досить непоганим бронезахистом проти танків, наприклад, восьмого там, і дев'ятого рівня деяких, так, там, наприклад, дев'ятого рівня Л Т, С Т з невеликим бронепробиттям. Ну і також оцей <clears throat> нижній воротник, він має вже броню, в принципі, від двохсот п'ятдесяти, да, до двохсот, там, в деяких випадках двісті тридцять, де, десь двісті сімдесят міліметрів. Ну, в принципі, такий доволі непоганий, особливо зважаючи на те, що все-таки це середній танк дев'ятого рівня. Тобто не сказати, що ця башня вам буде витанковувати все, але, в принципі, в топі списку, особливо коли вас кинуло там до танків сьомого, восьмого рівня, е, можливо, проти танків дев'ятого рівня, яких невелике бронепробиття, типу там всяких паттонів, Е п'ятдесят, деколи може щось танканути, якщо вони грають на звичайних снарядах. <clears throat> Так називаємо воротник башні, да, має броню всього лише сто п'ятдесят міліметрів, він пробивається абсолютно всіма, треба на це зважати, але в принципі він доволі маленький за рахунок того, що ваші кути вертикальної наводки мінус десять градусів, тобто ви часто будете дивитись на танк, грубо кажучи, отак, да, закриваючи рельєфом свій корпус, то приведена броня, в принципі, у вас буде, наприклад, в верхній частині башні взагалі запредельна, а в нижній частині башні, ну, плюс-мінус така собі, але ви ж, ну, будете нахиляти, на, на, нахиляти башню, я вибачаюсь, так, і відповідно там, ну, можливо, щось там десь, ну, якось танкувати, да, скажімо так. Щас, секундочку, я попробую наклонити башню, а якщо це в мене вийде.
Да, блін, як тут зафіксуватись? От, і відповідно ви там, ну, деколи отак будете мати якусь там приведену броню, плюс-мінус проти, опять же, таки танків там восьмого-дев'ятого рівня, як я вже й казав. Значить, по бортам. <clears throat> Борта у нас тридцять міліметрів, ну, понятне діло, що це повний картон, плюс привіт правило трьох калібрів, будь-які танки з, бронеп... з калібром гармати більше ніж дев'яносто міліметрів будуть шити вас буквально в сенсі слова просто так під прямим углом через каток. На це треба зважати, але в принципі це не така вже велика проблема, бо це середній танк, він, ну, не має бути суперброньованим, тим більше такий, як ця кобрачка. Ну і відповідно там, ну, корму, да, взагалі не розглядаємо. Єдине, що це доволі велика така вертольотна площадка, і можуть сюди прилітати так звані привіти від артилерії, про це, ну, не треба забувати. Також танк є лючок, ну, давайте будемо відверті, шістдесят міліметрів, але він супер маленький і, в принципі, на дев'ятому-десятому рівні майже всі грають на голді, і вам туди ніхто стріляти майже ніколи не буде. Але про це треба пам'ятати, можна там, якщо що, задирати башню, закривати його гарматою, намагатись, плюс танк дуже швидко їде вперед-назад, е, і можна так, таким чином розводити супротивника. Е, тому основні Т Х ми розібрали, давайте перейдемо в бій, <clears throat> е, поговоримо про цей танчик вже в бою більш детальніше. І, значить, що ми тут з вами е, бачимо. Е, це, кстати, був мій перший бій на, цій, на цьому танчику. В мене спойлер Cobra вже дуже давно є, але не, не катав. Ви спитаєте, чому? Ну, тому що вона дуже і дуже е, токсична. Токсична ця машинка. Чому? Давайте поясню вам. Е, дивіться. <clears throat> Е, дев'ятий рівень, який має посредственну мобільність для середнього танку дев'ятого рівня, сорок п'ять кілометрів максималки, це, давайте будемо відверті, небагато. Це фактично там швидкість хорошого, швидкого Т Т, а не С Т, погодьтесь, так? А, але при цьому він має просто бешену вертлявость, відповідно, бешену скорость назад тридцять кілометрів на годину, що також є дуже-дуже непоганим бонусом. Тобто мобільність тут така, скажімо так, плюс-мінус нормальна, да? Має яку-ніяку броню, при цьому всьому, да? Все-таки башню, щось десь колись можна танкувати в цьому бою, ви це побачите. <clears throat> І плюс оцей перший бій, який я скатав, він став дуже і дуже показовим, як на мене, щоб ви просто побачили, як ця машина відчуває себе в рандомі от прямо зараз. <clears throat> Значить, дивіться, з чого ви маєте почати свій бій, коли вас бросило, умовно кажучи, в бій. З першого, що ми починаємо, це ми розбираємо, умовно кажучи, сетап противника і рахуємо кількість машин, які ми можемо, умовно кажучи, пробивати фугасами в лоб корпуса. Тобто, відповідно, наприклад, в цьому бою це фаза пробиваємо, в ен ел де пробиваємо, е, Char Future пробиваємо, Леопард пробиваємо, другий Леопард пробиваємо, два вісім три в лоб корпуса плюс-мінус, ну, в Там може залітати, але з проб-, з проблемами, скажімо так, так. Як Тігра пробиваємо, сімсот третього в ен ел де пробиваємо, Еміля пробиваємо, Іса третього пробиваємо, Бурасків, ну, понятно, ПТшек пробиваємо. Тобто в нас тут абсолютна більшість танків, які ми, в принципі, фугаси, фугасами пробиваємо, і нам, типу, має бути комфортно, але ви зараз побачите, що е, ні. От дивіться, я стандартна карта, лінія Зігфріда, де мені ж грати, крім міста, да? Приїхав на позицію від башні, знаючи, що в мене є плюс-мінус яка-ніяка броня. Е, ну, бачите, із третього я танканув, але я от роздаю три тички, намагався я кинути в кришу башні Іса третього, і жодна з тичок у мене не зайшла. Тобто я дав з барабану цілих тридцять шість демеджу. Е, і повірте мені, у вас таких барабанів буде дуже багато, бо цей сетап, який зараз в мене в бою є, він є, ну, м'яко скажу, не супер типовим, так? Е, вас можуть кинути в бій, де, умовно кажучи, проти вас буде купа якихось важких або броньованих середніх танків, які ви важко пробиваєте, особливо коли вони стоять в позиціоночки. І тому готуйтесь до того, що ви будете з барабана давати сто, двісті урона, сто п'ятдесят урона. Це все для чого веду? Для того, щоб ви, напевно, що надивившись всяких стрімерів, блогерів, е, типу мене, які грають на три з половиною-чотири тисячі тан-, е, демеджу на танках дев'ятого рівня, думаєте, що зараз, ого, він так нагнув на своєму стрімі, я зараз як возьму эту кобру, як разогну рандом, а потім ви виходите в рандом, ви звичайний гравець, да, який, е, ну, все-таки, да, не так добре знає карти, не так грамотно вміє там вицілювати, стріляти, розуміти ситуацію в бою. Ну, в общем, вас <clears throat> банально не хватає знань, досвіду для того, щоб реалізувати машину на дев'ятому рівні, яка має бронепробиття всього лише двісті десять міліметрів. Тобто, повірте мені, так, в руках статиста, <clears throat> такого як я, такого як інші якісь суперскілові стрімери, ця машина токсична, імбова, яка просто заважає грати абсолютно всім. Тому що за будь-яку помилку ви, простий гравець, ви, простий гравець, будете розплачуватись full H P. Тому що Cobra за три, ой, за чотири з половиною секунди потенційно з барабана може видати вам на дві тисячі демеджу фугасами. І це танк, блін, дев'ятого рівня. Вдумайтесь в це. Вдумайтесь, це дві тисячі демеджу за чотири з половиною секунди на танку дев'ятого рівня. Дуже і дуже непогано, правда? <clears throat> Як ви бачите, бой, в принципі, складається дуже цікаво. З двох барабанів я дам сімдесят дев'ять демеджу. Але, звісно, спойлер, тут буде непоганий бій, настрільний, ви потім далі настріл побачите. А, але, тим не менше, ви побачили, що стабілізація в танку досить погана, зведення в танку, як ви бачите, теж не рекордне. От, наприклад, проїхав сімсот третій абсолютно повністю бортом. Що це мені дало? Я дав по ньому один, один вистріл з бронепробиттям, бо на другий вистріл я не встиг дозвестись. Ну і третій там було треба давати в піксель, естественно, шансів в мене дати цей постріл не було. І ми знову виходимо на ка де, яке триває сорок три секунди. І це мені ще повезло, що бой, умовно кажучи, доволі довгий, і в мене є час перезаряджатись. Моя команда не злилась в нуль, або команда супротивника не злилась в нуль, і в мене є ще час настріляти.
Так? <clears throat> І це при тому, що я статіст, я там, умовно кажучи, правильно рухаюсь по карті, розумію якісь кути, розумію, як будуть рухатись противники, як будуть рухатись союзники, ну, і так, вмію аналізувати сетап і так далі, так далі, так далі. Ви ж звичайний гравець. Попавши в такий бій, будете спішити, будете думати, що треба кудись зараз поїхати, десь когось там на когось виїхати, в розмін зіграти і так далі, так далі, так далі. А ХП у вас небагато, а бронепробиття у вас низьке, а зведення довге, стабілізація ніяка, К Д між пострілами занадто швидке, ви не встигаєте дозводитись, і у вас будуть, повірте мені, величезні проблеми. Це все я веду до того, що вона стоїть двадцять чотири жетони. Ви, не дивившись стрімів, подумайте, що це супер імба, і подумайте, що ви зможете грати так само. Uh, я вам скажу, ні. Якщо ви не граєте на танках дев'ятого рівня хоча б на дві тисячі п'ятсот демеджу, то повірте мені, витрачати цілих двадцять чотири жетони на Cobra вам немає жодного сенсу. Краще взяти шарфутюра, який має максимальну швидкість шістдесят кілометрів на годину, має шикарне бронепробиття, як звичайно підкаліберним снарядом, там майже е, двісті сімдесят міліметрів, да, кумулятив триста тридцять, е, при цьому всьому так само барабан на чотири снаряди на тисячу шістсот демеджу потенційно, який набагато просто простіше реалізувати за рахунок його швидкості. От знов таки ситуація. Виходить придурок на леопарді, який я знав, що вийде, тому що, ну, звісно ж, він захоче дати шот в борт по Т дев'яносто п'ять. Е, я його не пробив першим, другим пострілом, бо не встиг дозвестись. Тут я фактично на шару даю йому дві тички, е, і за рахунок цього вже маю дві тисячі демеджу, так? <clears throat> Тобто середина боя, а в мене тільки дві тисячі демеджу. Е, ну, не сказати, щоб це не те, щоб якось імбово, ні, ні. Це імбово було, бо леопарда мені жаль, він буквально два рази за бій помилився і за це витратив все ХП, правда? І далі ви побачите, наприклад, молодого хлопця на Емілі, який зараз там кудись вкате, будучи фуловим, і буквально за чотири секунди просто пропаде з карти. Знаєте, от був хлопець, нема хлопця. Тобто до чого я це кажу і чому я на цій Cobra не граю? Ем, бо Cobra – це танк, який я би не хотів бачити в рандомі особисто. Відповідно, якщо я не хочу його бачити в рандомі, я на ньому не дуже хочу грати. Хоч вона в мене вже давно є, знаєте, в мене не було бажання. Тому що, по-перше, я іспорчу бой вам, я буду відчувати себе якоюсь такою, знаєте, ну, нехорошою людиною. От, наприклад, тут ви зараз побачите ситуацію з Емілем, от парень е, зайшов пофармить, ну, вже зробив там два фраги, якось, в принципі, непогано грає, бо ну, він же зробив два фраги і досі фуловий, знаєте. Він е, до цього майже не помилявся, його команда виграє п'ять сім, е, він, в принципі, непогано рухається по карті, так? Тут я, ну, хочу зацілити, можливо, поїде сто тридцять пе ем, бачу, переді мною два кусти, ну, понятне діло, що сушку не просвічу, е, Висовуюсь за ними, щоб просвічувати ту лінію. Можливо, там поїде Су сто тридцять П М або як Тігр. І от засвічується цей так званий мій друже мій. тисяча чотириста хп хлопець має, два фраги. Тобто, ну, в принципі, в цьому бою, значить, він робив як мінімум все правильно. І от його одна невеличка помилочка, бо він загрився на нашу ка пе зе п'ятдесят Т, захотів її забрати. Відповідно, починає роздавати по ній барабан. <clears throat> Дає їй другий постріл. Я знаю, що в нього залишається один снаряд. Я починаю йому роздавати демедж. Так, от був хлопець, і хлопця вже немає. От. І це могли бути ви, знаєте, це могли бути ви, мої глядачі. А представте, якби я на цьому танчику скидав сто бойов, скільки, скільки би звичайних гравців, які просто зайшли пофармить або просто зайшли покататися, я би наказав. І наказав жорстоко. Одна помилка, ви десь відвлеклись на буквально дві секунди, три, чотири секунди, щось там про щось подумали, і вам видали дві тисячі. І вам видали дві тисячі. Розумієте? При тому, це ж працює так само і з важкими танками. Ви можете, наприклад, їздити разом з командою на фланг важких танків за рахунок їх ХП, е, коли вони розмінялись, е, просто заїхати важкому танку в борт, за чотири секунди роздати йому на дві тисячі і відправити його в ангар. Ви можете відправити в ангар навіть Т Т десять з барабану, так? Ну, в плані, е, який вже там хоча б трошечки просажений, да? Ну, тобто, супер токс, супер токс. Тут я зіграв, кстати, як Льоха, ви можете, могли побачити, що двадцять снарядів мої дуже швидко закінчились, я навіть цього не побачив. І, відповідно, <laughs> зарядив барабан з одним снарядом, з якого дав е, одинадцять урону по леопарду. Е, я бачу цю ситуацію, відповідно, дуже швидко на неї реагую, бачу, що Ягдтігр стоїть досі в кустах. Відповідно, в нього full H P, і це означає, що я можу е, по ньому дати ще барабан, відповідно, кумулятивів. Чому я ставлю саме вісім кумулятивів і чому ми тут говорили з вами про інтуїцію, яка дуже важлива? Е, ну, я ж казав, що дивіться, <clears throat> е, тут, кстати, не видно на реплеї, але якщо у вас стоїть перк інтуїції, він повністю прокачаний, то ка де барабани з інтуїцією, тобто перекидання фугасів і кумулятивів складає всього лише там одинадцять з половиною секунд. Тобто, якщо ви, умовно кажучи, ситуація в бою складається так, що ви заряджались фугаси на відповідно картонну ціль, а вона кудись там поїхала, і перед вами різко возник, умовно кажучи, якийсь там, а, ну давайте скажемо, сімсот третій, якого треба пробивати В Л Д, е, да, то от як з цього бою, да, то вам відповідно за одинадцять секунд можна швидко доволі перезаряджити ці кумулятиви і відповідно видати їм, йому барабан. Чому вісім, а не чотири? Ви скажете, от якби я зараз був на фугасах, я по Ягдтігру б настріляв би точно ще фул барабан, ну очевидно так, видав йому на дві тисячі і в мене було б там більше урону. Але вісім снарядів, ну тому що банально в нас все-таки не завжди бувають такі бої, як оцей, що вас кинуло до, умовно кажучи, м'яса, яке повністю картонне, тому вісім кумулятивів, на мій погляд, є тут доволі і доволі доречними. Видаю я свій останній барабан в цьому бою, наношу майже п'ять тисяч шкоди, ну чотири тисячі шістсот. Відповідно, ви ще тут бачите, що я ще й щось не світив, а зараз як тигра заберуть по моєму асисту. Відповідно, ми маємо за цей бій <laughs> <laughs> який починався, я нагадаю, з сімдесяти шкоди з двох барабанів, п'ять з половиною тисяч сумарного урону. На такому, знаєте, неімбовому середньому танку дев'ятого рівня. От. Тому такі діла, хлопці та дівчатка. Значить, якщо ви додивилися до цього моменту, не забувайте, будь ласка, поставити лайк і написати все-таки, що ви думаєте про цей танчик, а ми будемо закінчувати, переходити в ангар. <clears throat> І ще раз таки, фіналізуючи по цій машині. Токсичний токсик, танк мразь, але, в принципі, звісно, ну, якщо ви захочете, там, один-два стріми, якщо ви прям дуже захочете, ви можете написати це в коментарі, я на ньому покатаю, мені не впадло, от, але, в принципі, машинка мені, м- вона прикольна, вона унікальна, очевидно, так, але вона токсична і тому мені не цікаво. Я провів на ній один бій, як ви бачите, е, от, відповідно, чотири тисячі шістсот, тисяча сто, зразу взяв першу степінь, відповідно, також основний калібр сходу, ну, в тому бою, да, очевидно. Е, тому, в принципі, отак. Ще раз звертаю вашу увагу, що якщо ви думаєте і роздумаєте над тим, який танчик взяти, то краще візьміть фазу, краще візьміть чарфутюра. Якщо вони у вас вже є, краще взяти оцей новий китайський Т Т, який дається в Battle Pass за ті ж самі двадцять чотири жетони, повірте мені, ви його реалізуєте краще, бо у вас барабани на сімдесят шкоди з барабану будуть набагато частіше, ніж в мене, просто повірте мені. Бо, ну давайте будемо відверті, що ну отак на фазі, або отак на концепті, або, скажімо, наприклад, да, отак на коні, або отак на тортозі, або отак на паліке, або отак на якомусь там стандарті, або отак на... Давайте там ще чеха покажу вам, да? Де там че, е, на Ектігрі, да, е, на, а, де чех у нас, де чешська гілка е, танків, да, на Чехії, ну ви так не граєте, да? І тому я ж кажу, якщо ви не граєте, ну хоча б на дві тисячі п'ятсот, хоча б мі- мінімальний поріг дві тисячі п'ятсот демеджу на дев'ятому рівні, то Cobra, ні-ні, тому що ви її не розкриєте. Будете просто посасувати в кожному бою, тому що це танк-подсос, танк такого моменту, і треба його відчувати. Слабкі гравці або посередні гравці його не відчувають. І цей танк, ви просто витратите на нього купу ресурсів, які ви могли потратити на більш кращі танки, які ви розкриєте, або, на, наприклад, на обладнання, яке ви можете, ну, червоне обладнання, яке ви можете купити. Відповідно, такі справи, хлопці та дівчатка. Танчик, я про танчик вам все розказав. <clears throat> Будемо закінчувати відео. Всіх обнімаю, припіднімаю. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Побачимось!